Колективне сільськогосподарське підприємство «Родниківка» власними коштами ремонтує дорогу у селі Городецьке. В'їзд у населений пункт давно перетворився на виключні ями та викликає ґрунтовне незадоволення жителів та водіїв. Адже на цій ділянці досить жвавий рух, вона поєднує Умань, Городецьке, Кочубівку і далі села Христинівщини. Потребує капітального ремонту. Та дорога обласного підпорядкування має ремонтуватися силами обласної ради. У сучасних умовах воєнного стану це зробити неможливо. А якщо не провести хоч ямковий ремонт, то до весни покриття просто зникне. Тому голова громади Руслан Яремчук звернувся до підприємців, депутатів, аби вони власними силами, коштами допомогли відремонтувати такі ділянки. КСП «Родниківка», керівник депутат Сергій Войченко, відгукнулись на прохання та оперативно розпочали роботу.
Наразі ми знаходимося на автодорозі Умань-Верхнячка-Христинівка. Це автодорога обласного значення. Було прийнято рішення головою громади Русланом Яремчуком, який звернувся до депутатського корпусу, провести хоча б маленький поточний ремонт. Взагалі у нас робота побудована слідуючим чином. Старости на місцях збирають інформацію, думку жителів, максимум в стислі сроки і об'ємно повинні сповістити голову громади про те, що відбувається, і про самі болючі питання в селі. Ну, мною було подана усна пропозиція звернутися і своїми силами зробити. Ми поговорили з Русланом Анатолійовичем, тому що ми розуміємо, що швидше всього з обласного бюджету в цьому році ремонту не буде. Чесно сказати, ми до останнього чекали, надіялись, не робили ніяких рухів там. Але побачили, що вже осінь, є повне розуміння, що треба робити щось самому. Я звернувся до Руслана Анатолійовича, Руслан Анатолійович звернувся до депутатського корпусу. Ну, наразі депутат нашої Паланської сільської ради Сергій Михайлович Войченко надав свою команду, своїх хлопців, закупив матеріал, і хлопці зроблять хоча б те, що зможуть. Ми раді і цьому, що є, тому що є повне розуміння, якщо залишити дорогу в такому стані, до весни вже не буде що ремонтувати. Це не те, що хтось дуже хотів сюди їхати і не було куди потратити кошти. Кошти є куди потратити. Оборона на першому місці. Нашим людям хочу сказати, громади і Городецького, слідуюче. Коли вам здається, що хтось за вас забув, чи щось не робиться миттєво, те, що вам би хотілося, я розумію, що є самі болючі питання, є другорядні і є слідуючі питання. Повірте, ми завжди слідкуємо, дивимося і людей чуємо, але не завжди можна миттєво за одну секунду зробити те, про що люди прийшли, написали чи надали усне звернення.
Тому з цією дорогою ми ждали до останнього, коли зрозуміли, що нічого не буде, звернулися за допомогою. Людей хочу запевнити, наших жителів, що з бюджету Паланської сільської ради не було взято ні одної копійки, тому що ми максимально допомагаємо на оборону нашої держави, нашим хлопцям, нашим героям. Ми від жителів Городецького вдячні Руслану Анатолійовичу, Сергію Михайловичу і всім хлопцям, які тут працюють, працівникам. Тому що ми розуміємо, що наразі ми були трошки з цією дорогою покинуті один на один з такими проблемами, які тут були.
Керівництво громади вивчає інформації старост населених пунктів щодо аварійних ділянок, аби до зими силами підприємців провести ямкові роботи та зберегти дорожнє полотно там, де ситуація є критичною.